Дітки хай в броньованій машині будуть.
Да, дітки пускай в бронированной машине едут.
Ще шістнадцятеро маленьких мешканців Куп'янського району нарешті цієї ночі спатимуть спокійно, без вибухів поруч, гулу дронів та канонади вистрілів. Проводиться примусова евакуація дітей з зони особливого ризику.
Пропонуємо евакуювати дітей в більш безпечне місце, за річку, тому що осталось е, не дуже багато приправ і можливості покинути дану територію.
Поліцейські говорять, пояснюють людям про термінову необхідність залишити населений пункт. Сюди дістає і ствольна, і реактивна зброя ворога, тож обстріли тривають майже безперервно.
Досить небезпечне місце для дітей. Ну, на, наразі краще виїхати, покинути дане місце. Люди, ну, дехто хоче виїхати, дехто прям досить старається якнай, якнайбільш затягнути цей процес. Поліція старається переконати їх покинути дане місце, тому як небезпечно.
Так у Куп'янськ-Вузловому наразі є постраждалі від обстрілів серед цивільного населення. Поліцейські, які щодня вивозять людей з Куп'янщини, розповідають, ворог не зважає ні на що, йому байдуже. Мирні будинки, лікарні, школи, транспорт, жінки, діти жорстоко і безупинно наносить удар за ударом.
Отак, так руки буває, іноді так трусяться і все.
Угу.
Сил дійсно нема.
Кожна така поїздка для рятівників на межі життя і смерті.
Спокійна ціль, жодного дня ми намагаємося евакуювати дітей, зони небезпеки.
Тож і люди мають розуміти, що евакуація наразі, особливо дітей, життєво необхідна.
Ворог не зважає на, на це, на
Б'ють по населеним пунктам дуже часто. Є влучання, є постраждалі. Обстановка не розполагає так, щоб дитина знаходилася в цих пунктах.
по майну, по житлу, по транспорту.
Працівники поліції говорять, разом з волонтерами постійно проводять профілактичну роботу серед населення, особливо родин з дітьми.
Ворог не зважає, ну, на найбільш
Вмовляють виїхати до більш безпечних місць.
їдемо зараз проводити евакуацію дітей досить небезпечне місце для дітей.
Люди по-різному реагують на прохання поліції евакуюватися. Хтось погоджується, а хтось категорично відмовляється покидати домівку.
Уже далеко їх уже одігнали оцих, як його сказати, придурків вроді не, не страшно. Ну, рефовців чи придурків, як їх сказати лучше.
Орків.
Чи орків, чи придурків. А отам на, на Узловой мене подружка эта самая дзвонила, каже, на Узловой, да, там сильні, сильні, сильні обстріли.
За словами поліцейського, обов'язкова евакуація родин з дітьми в примусовий спосіб на території Куп'янського району проводиться з третього листопада. За цей час всього вже вивезли шістдесят п'ять дітей, але ще близько дев'яноста підлягають евакуації. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків Новини.